Доброго дня, друзі! Всім відомо, що здоровим бути потрібно неодмінно. Тільки треба знати, як здоровим стати. Сьогодні пропоную вам пограти у гру, яка називається «Що шкідливо, а що корисно для вашого здоров'я». Будьте уважні!
Займатися карате. Корисно. Їсти шкідливу їжу. Ні, це зовсім не корисно. Їздити на велосипеді. Корисно. Гратися іграшками. Так, це корисно. Не мити руки після прогулянки. Це шкідливо, малята. Завжди мити руки перед їжею та після вулиці. Це корисно. Відпочивати на природі. Корисно. Гратися в футбол. Корисно. Чхати і кашляти, не прикриваючи рота. Це шкідливо. Вчасно лягати спати. Корисно, малята. Відвідувати лікаря для профілактики захворювань. Корисно. Бігати і не дивитися під ноги. Звичайно, це шкідливо, ти можеш боляче впасти. Гратися піском на пляжі. Корисно. Зранку та ввечері чистити зуби. Корисно.
Боятися йти до стоматолога, якщо розболівся зуб. Це шкідливо. Робити профілактичні щеплення. Це корисно, малята.
Бути здоровим – це вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися та дбати про режим дня та свою гігієну. Недарма кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. Будьте здорові, малята! До нових зустрічей! До побачення!